Всім привіт! Сьогодні вихідний. Я вирішила піти прогулятися і дійшла до Братиславського замку. Сьогодні тут людно, тому що вихідний і всі в таку гарну ще погоду прогулюються з дітками, сім'ями в такому чудовому місті. Мої хлопці сьогодні вдома, тому що в Сашуні вихідний в словацькій школі, а в українській ні. То вони займаються. І Ілюшка, і Саша займаються у українській школі. Це такий, можна сказати, всередині двір в замку. А там вхід в музей. Можна заходити 12 євро доросле, 8 євро дитяче, якщо одна доросла людина на двоє діток, 18 євро. Зараз я прийшла до барокової загради. Це бароковий сад за мною. А тут спереду такий лабіринт. Теж частинка замку видно. Такий чудовий лабіринт. Подивіться, які гарні квіти. Хризантеми, анютини глазки. Кольори дуже гарні. І такий же осінній сад.
Да, влітку було тут дуже гарно. Все красиво, все в зелені було, але осінній замок теж чудовий. Територія замку є градний ресторан. Такий гарненький. Можна там пообідати, зайти, але я хочу показати вам ось такі кольори гарні. Така доріжка з брусчатки. І подивіться, як гарно. Жовта така березка стоїть, травичка зелена. Як наче ти десь за містом знаходишся. А це старе місто Братислави. Людне місце. Якщо спуститися по сходах трішки вниз, то ми опинимось за градом. І отака доріжка, можна його обійти навкруги. А по праву сторону у нас залишається старе місто. Але так цікаво, багато будинків старих. І тут такі сучасні будинки, розрізнюють їх. Сходи. І дивіться, цей квартал Скайпарк зовсім не схоже на старе місце вже далі. А тут чим відрізняється старе місце, це такою черепицею коричневого, зеленого кольору. Сьогодні, не дивлячись на прогноз погоди, який обіцяв в Братиславі дощ, навпаки, чудова погода, тепло так, як наче така пізня-пізня осінь тепла. Чому сьогодні вихідний? Сьогодні 17 листопада, і в Словаччині відзначають День боротьби за свободу і демократію. І не тільки в Словаччині, а й в Чехословаччині. Тому сьогодні вихідний. Словаки або поїхали відпочивати десь, або прогулюються по місту. Школи, всі університети, всі магазини закриті. У нас, до речі, директор обрала, є таке повноваження в директора вибирати якийсь вихідний на протязі року. І завтра нам директор дала теж вільний день. Тому в Сушоні немає і сьогодні, і завтра словацької школи, тільки українська школа.
До речі, в словаків тут на рахунок свят дуже серйозно. Не можна сходити в магазин, бо все закривається. До речі, ярмарка новорічна теж буде в деяких місцях закрита до 25 вже грудня тільки працювати. Так що плануйте свої покупки. Ми в Україні звикли, що на всі свята у нас магазини працюють на Новий рік, працюють до останнього клієнта. А тут навпаки, все для людей, щоб теж працівники могли відпочити. Тут на вихідні все закривається. Ну, кафе, ресторани то працюють. Якісь маленькі магазинчики на рахунок малі на потравінні, то ті працюють, а великі супермаркети то закриті. Ну, такий чудовий в мене сьогодні вийшов день. В такому чудовому місці. Я вже спустилася вниз, прийшла дорогою, і тут такий меморіал, окно до минулого. А це собор Святого Мартіна. Така міжнародний дім арт-дизайну для дітей такий знаходиться. І це вже вулички пішли по старому місту. Там замок Братиславський, главне на місці. Це головна площа. Якщо пройти трошки далі. Отакий він великий собор, красивий всередині. Така красива будівля, лікарня Савратова. Як завжди, в місті багато піцерій, кафе, де можна підкріпитися. Дуже подобаються такі старовинні будинки, такі затишні. Там вже підготовка до Нового року.
Like you were saying.
Такі старі будівлі. І такі дворики. Невеличкі, компактні. Дивіться вже, яка краса до Нового року. Так гарно вже прикрашені будівлі. Ну, звичайно, нам магазин Rolex. Піцерія знову. Бургер Кінг. Вон такий, дивіться. Вхід. Красиво. Там главна площа. Там солодощі магазин. Тут сувеніри. Ну, трішки передаю вам атмосфери Братислави. Да, більше сьогодні народу, тому що вихідний. Біля Словацького народного театру теж встановлюють ялинку. Буде і тут на площі. Тут через дорогу, можу сказати, Словацька філармонія. Як я б могла пройти мимо набережної? Покажу ще вам набережну. Це старий міст, а за ним такий, як радуга, йде дугою, то міст Аполло. А така гарна філармонія. А це така нестандартна будівля. Дуже багато тут було таких негараздів з цією будівлею, тому що тут якби старе місце, а тут така нова будівля Народного музею. Але вчені так сказали, що картина галерея так краще зберігається там, тому що не падає освітлення прямо на картини. Тому відвоювали таку будівлю, щоб вона була. А я їду додому. До нових зустрічей вам! Гарного дня і гарних новин! Па-па!